Фортеця у Білгород-Дністровському Одеської області. Ця велетенська фортеця найбільша в Україні. Завдовжки її стіни понад 2,5 кілометри, а їхня товщина подекуди сягає 5 метрів. Між 32 вежами був побудований високий оборонний мур. На сьогоднішній день збереглося 24 вежі. Засновниками споруди вважають генуезців, представників могутньої на той час Італійської морської республіки. Цікаво, що ця територія входила на той час до складу Золотої Орди. Але хитрі генуезці якимось чином домовились із ординцями і облаштували тут собі прекрасну фортецю.